Артем, розкажи, будь ласка, як ти навчаєшся на спеціальності кібербезпека? Чи важко тобі? Які складності під час навчання є? Або навпаки дуже легко для тебе, бо ти готувався для вступу на IT спеціальність?
Ну, навчання взагалі, навчання, я би сказав би, що нам підходить ідеально до мене. Тобто це не дуже легко, але це не дуже важко. Звичайно, тут бувають іноді якісь деякі тяжкі предмети, в яких, наприклад, треба кожен рік проходити лабораторні роботи, наприклад, на спеціальності, яке я навчаюся, де є дуже багато практики. Ми ходимо, ну, дуже багато робимо лабораторних робіт, ми робимо дуже багато індивідуальних робіт чи робіт в парах. У нас є спеціальні кімнати, в яких є дуже много, є вся апаратури спеціальної, з якою ми працюємо. Тобто у нас все на практиці, як я вже і казав.
Угу. Супер. На першому курсі були у тебе спеціальності, які були складні, наприклад, вища математика на англійській мові, або там якісь точні науки на англійській мові, і ну, було для тебе важко це або ні?
Ну, було <laughs> трохи важкувато адаптуватися до всієї цієї нової термінології, якої навчали на англійській мові. Так що да, перший семестр був важкуватий. То це багато нової термінології, яку тобі кажуть на англійській мові. Звичайно, я англійську мову добре знаю, але все нове для мене. <laughs> Я був трішки нервний, я боявся трішки, але я адаптувався. Тобто тут на тебе багато, можу сказати так, що тобі простять на першому семестрі, тобто тебе не будуть like, надавити на тебе, якщо ти робиш щось не так.
Артем, а розкажи, будь ласка, що тебе вразило під час навчання у вузі?
Найбільше всього мене вразило в вузі самі студенти у цьому вузі. Вони дуже розумні, вони смішні, вони допомагають усім іншим студентам під час лекцій чи лабораторних робіт. Та й не тільки студенти, і самі вчителя, вони теж дуже добрі, вони розуміють, якщо ти щось неправильно підібрав, вони дають тобі багато шансів
Виправити.
виправити свої ошибки, вони вміють зрозуміти твої шутки і взагалі Вони взагалі дуже добрі.
Артем, які рекомендації ти можеш дати студентам, абітурієнтам, які планують вступати в Таллінський технічний університет на спеціальність кібербезпека? Можливо, якась спеціальна підготовка, тому що ти з фізико-математичного класу, у тебе був, ну, гарна підготовка по цим наукам, плюс високий рівень англійської мови у тебе також був. Що ти рекомендуєш абітурієнтам, які от зараз, наприклад, в Україні навчаються у 9, 10 класі і вже думають до вступу на спеціальність кібербезпека?
Я дуже рекомендую навчитися користуватися своїм комп'ютером. Windows, Linux та багато інших операційних систем. Я рекомендую навчитися їми користуватися. Рекомендую вивчити якісь з команди у командній строці. Рекомендую вивчити якусь одну мову програмування. Це дуже допоможе тобі зрозуміти взагалі теми, які розказують під час лекцій. І якщо вам дозволяє це бюджет, я рекомендую купити якийсь роутер та switch і навчитися, як користуватися, як підключити, наприклад, ці провода, як ці провода працюють, як ці девайси працюють. Це дуже-дуже допоможе вам вже навчитися вчитися взагалі у Cyber Security Engineering. Це взагалі
Тобто це така буде попередня база, на яку потім будуть ну, нові знання, які ти будеш отримувати в вузі, так?
Yeah, так. Угу.
Супер. Дякую.
Дякую.